Всім привіт! Ми сьогодні хотіли картоплю копати. Та передумали, вже з завтрашнього дня почнемо копати картоплю. А сьогодні Коля моркву копає на городі.
Асфальт було б легше викопати.
Да? Тверда? А що морква?
Шикарно.
Та да. Та да. Морква, конечно. Ну, що є така, що можна щось покласти, а то треба буде переробляти. Ну, то перероблю.
Такий бетон.
Тверда.
Так.
Ну, картоплю ж м'якше копати.
Оце раз, два, три, чотири рядка оце за все время тільки викопав.
Та да. А мусора воно понатягувало. З майданчика поналітав. Крістін, возьми на мішок оце, пособирай оце все сміття. І туди, де там мусорка на майданчику. Отнеси його, ці бумажки. Картоплю копати надо. Тіть Валя викопала вже картоплю. Ну, ми завтра вже почнемо її копати. Потрошки будемо довбати, да? Її ж м'якше довбати, чим моркву.
Не знаю, ну если таким самым так само буде копатися, то я її буду копати, коли дощ пройде.
Та ні, вона м'якша. Ну, копаємо же ж на їду м'якше. Ми будемо. Попробуємо завтра довбати.
Геть не то, що геть не вдовбаєш.
Угу. Це ж така земля. Ні, нічого, є така, що можна покласти в погріб. Погріб. Якусь поотбираю, да. В минулому році взагалі не було моркви. Позаминулому році була шикарна, хороша морква. Є непогана. Така. А ось ти не добрав. Викопано.
Не докопав. Марінка. Думаю, що вона кричить. Так що такі справи. Ну, попробуємо завтра копати. Тут картопля буде погана. Ось що воно. О, так наче краще протерло. Тут оце буде погана мілка картопля. Ото де бадилля трохи є, то більш-менш така байдужа буде.
Ось що забери. Ось і ось.
Ложки забирай. Так що таке? О, забереш перед цей, перетягнеш її. А багато тебе ще копати? 3 ряд, 4.
Морковку 5.
5 рядків ще.
Половину.
<coughs> Ну, довбай.
От не хочу вже.
<laughs> Хто тебе питає?
А?
Хто тебе питає? <laughs> Я теж багато чого не хочу. <laughs>
Та щоб я вмів правою ногою копати. Йому ліва вже болить.
Копай лівою.
А?
Копай лівою.
Ліва болить вже.
А. Давай, я буду сидіти переробляти її, що відберу в погріб. У нас же ж там є пісок. Ой, вітер такий. Це півтора рядочка залишилось, да? Копати. А я піду ці огірки тьоть Валі віддам. Щас погукаю її. Вибрала. Та дам їй. Аж скрипить, трещить лопата. Коля каже, чи вже доламати її, щоб не докапувати. <laughs> Та ні, ну добий, там не повністю рядок.
Це ж бадильки такі здорові, а морква воно, бачиш?
Ну нічого. Що дасться кролям, що переробиться, що покладеться. Та й щось та й буде. <laughs> Думаю, що все одно не куплять. Щось відбереться. Тетя Валя! Наконец-то, йдіть сюди. Кричу, кричу, вже й стукаю.
Слухай, чесно не чула. А це думаю, піду. Привіт.
Здрасте.
А, це я закрилася. Ти може зайшла.
Та я ж не знаю, як там ваші эти засови.
Я думаю, ой, Оксанка, слухай, тобі цього, може, помидорів?
Нате. Ні, не надо. У мене є свої, хватає.
Це. Якщо це, бо в мене вони малі, вони не, ну, такі.
Ні, тетя Валь, я свої потрохи тільки відерця дайте.
Ой, спасибо. Ой, це ж. Ага. О, то я ж закрив.
Ага.
Та слухай, нема геть у мене тут.
Що, добив?
З горем пополам.
Докопав? Ну, пішли тоді. Все, дома зараз буду перебирати. Коля вирішив сьогодні і картошку викопати. Поки я там прибирала, вони з Крістіною воно вже і кусок шуранули картоплі. Да, ну тільки з такого куска півтора мішка картошки, да? Пів мішка
Ну це тут ще така, як вся.
і мішок привіз.
А там оце, де ото садили.
Ну, тут і була вона погана, да.
А тут ще така. Нічогенька.
Угу. Уже і Нікіта з роботи прийшов, каже, я прохаваний, каже, я в білих носках піду, бо, каже, зараз припаше. Ми йдемо, Коля каже, все, я, каже, йду отсюда. Нікіті показує, каже, посвящаю тебе в копателі картошки. <laughs> Нікіта каже, ні-ні-ні, я в білих носках. <laughs> М'якше копається, да? А то ж така картопля. Наче і більш-менш, но в кустах мало, да?
Я що замітив, під таку посадку, як оце ми садимо, я менше її ріжу.
Ну, такої ж проще, я за що й казав.
Набагато менше ріжу.
То, що ріжеться, а то, що копається, вона проще, чим ми ото копали.
Ну, і я ж кажу, ріжеться вона набагато менше. То я в кожному кущі 2-3 вирізав. А тут в рядку, якщо одну вирізаю, то
Ну, що з такого шматка півтора мішка картоплі.
а що зробиш?
Ну, це не посадка ресторан.
Ні, це не посадка, це і земля, і картопля. Ну, земля, полив надо, і така земля, що тут особо.
Та ще й картошка, бачиш, кругла біла, ось не вродило нічого. Оця, то вона гранада, чи що ми там брали? Длинненька біла. Та в нас роде. І так кожен рік. Отака длинненька біла ще більш-менш, не розова, ніяка, у нас не роде. Розова взагалі дроб 16, да? Картопля. Ми ще трошки більше, ніж викопали. Половини. Оце докапуйте та пошліть. Хватить вже на сьогодні. Кристину воно вже кидає. <laughs>
Та не кидай ти.
Вона як почула, що додому йти, то
Все починає, да? Вона вже чорна. Крістіна, ти що носом землю рила? Що в тебе все лице в неї щось?
Кажу, що хто?
Ага.
Я не такий грязний в шорті.
Вона працює. Вона молодець, бач, скільки зробила вже. Тільки що вона вибирає, пропускає картоплю.
це щоб була половина, треба туди докопати.
Куди? Оце за зелені ці кущі? До отого викопаного рядка?
Да, от. Да.
І що ти будеш докапувати сьогодні?
Це буде половина. Я вже не хочу, ти сказала вже все, вже лопату не копати.
Ну так я сказала ж. Та докопаємо ще воно завтра трохи покопаєш, послезавтра. Завтра у нас що?
А завтра свято.
Яке?
День святого лентяя.
Я чув, думаю, такого є.
А то що таке?
Там ще свято поломаної лопати є.
А свято поломаної лопати є? А це тут Нікіта копав. Нікіт, це ти тут копав. Да. Да. Таку картоплю. Це ж ти так тут вибирав. Ага.
Кристина вибирала.
Да.
Я копав, поки вибирав.
Ти сам ходив копав.
Хорошо.
<laughs> Да.
Куда?
Ну і що, що ти після бані? Прям картошку він не може взяти після бані.
Ні. Ні.
Значить, ти там стерильний.
Да. У мене руки шампуньки пахнуть.
Шампунькой. Нічого, зараз воно підеш, воно укльопи вичищать. Да-да-да. Да.
Да, пішов.
Все, добирайте та й додому. Ну, ця чума. <laughs> Крістіна, ти чим вибирала? Руками чи носом? <laughs>
Прийшли, каже, тут двоє, да?
Команди.
Нам всю дисципліну портять.
Давай. Я буду сидіти вже перебирати. Все. Я поки своє поробила. Воно загорнуло. Пішли, бо зараз пошлють. Ви прийдете самі чи добирати вам помагати?
Ідіть додому.
<laughs> Пошли, нас послали, пошли. Вона ще роботи купа. Ще робить. Ну, це із того шматка. Оце у нас стільки картоплі получилось. Півтора мішки. З того шматка. Погано, да, картопля погана. Ось то, що я казала. Бачите, та, що длинненька, то і така воно є, і крупніша є. А та, що кругла, то вся оце така, бачите, яка <clears throat> картопля. І вона воно вже рости почала. Вже росте картопля. Ми обично копали десь октябрь, отак от, коли вже земля одійде, вона сира, картопля вилежиться. А це на їду почали копати, побачили, що вона росте. Значить, дощик прийшов, вона почала рости. Картопля. То треба її викопувати. Треба її викопувати, бо буде так, як минулий рік. Дощик пройде, вона згніє вся в землі і залишимося знову без картоплі. Так що ми ніколи в серпні місяці картоплю не копали. Ніколи. Дивлячись по погоді, як земля одійде, сентябрь, октябрь, отак от. Ну, вересень, жовтень. Отак от копали. А в серпні ніколи. Оце прийшлося викопувати, бо іди купайся та відпочивай вже. <laughs> Так що такі справи. Так, ну що, поки вам кажу пока-пока. А я ввечері сяду і буду вже перебирати і моркву, і картоплю, все разом. Все перебирати буду. Все, всім пока-пока. До наступного відео.